Ще один український прапор над Вовчанськом. Подробиці найунікальнішої операції ГУР від початку повномасштабної війни. Втік від своїх у полон. Як звичайний дрон допомагає нашим бійцям поповнювати обмінний фонд. Міць таврійських десантників. Як українські оборонці, попри перевагу росіян у кількості і техніці, продовжують знищувати ворога на Покровському напрямку. А також нові пригоди дрона-дракона, вампір, робопси та протидронний тюнінг. Про це і не тільки дивіться просто зараз. Усім привіт! Війна триває. Ситуація на передовій складна, але ні в якому разі не безнадійна. Наші оборонці, попри все, продовжують мужньо стримувати російську навалу. Чим відрізняється цей тиждень на фронті? Найсвіжіша і найцікавіша добірка яскравих відео просто зараз. Зібрав її спеціально для вас. Отож, поїхали! І перша вражаюча новина від бійців Головного управління розвідки України. Саме завдяки їм я можу вам повідомити, що Вовчанський агрегатний завод відтепер під контролем України. Величезний укріпрайон, що утримував ворог, зачищений. Маємо ексклюзивне відео роботи різних підрозділів. Ось, власне, і воно. Проти українських розвідників безперервно застосовувалися ворожа артилерія, ударні дрони, каби та важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». В окремих випадках українські спецпризначенці навіть вступали з ворогом у рукопашний бій. Попри шалений опір росіян, нашим бійцям вдалося нейтралізувати противника. І, що важливо, поповнити обмінний фонд. Але найголовніше, український прапор тепер знову майорить і над Вовчанським агрегатним заводом.
Спецпідрозділом ГУРМО було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищено. Завод передаємо під контроль З С У. Слава Україні!
Українська армія планує закріпити свій успіх на Харківщині. Задля цього провели розвідку дронами на околицях Вовчанська. Розвідувально-ударна група прикордонної бригади «Гард» показала, як були атаковані позиції та укриття противника. Але дивіться самі, ось що власне відбувається, коли прикордонники співпрацюють з розвідниками. А тепер перенесемося на Донецький напрямок. Це один з прикладів роботи, на який можна дивитися безкінечно.
Гармонійну співпрацю продемонстрували оператори дронів чотирнадцятого полку безпілотних систем разом з підрозділом реактивної артилерії. Аеророзвідка вирахувала колону окупантів, дочекалася їхньої зупинки і поділилася координатами з операторами «Гаймерс». І після серії привітів російська колона вже, так би мовити, приїхала, навіть чаю не попивши. Ну хіба не краса? Концентрація ворога на Донеччині дуже велика. Подекуди сили супротивника переважають у кілька разів. У районі села Костянтинівка, що в Покровському районі, на штурм виїхали чотирнадцять бронемашин з піхотою та шість ворожих танків. Але таврійські десантники видали їм по ладі. Відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висування на рубіж атаки. Нашим бійцям допомагала артилерія, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси та мінні загородження. У ході бою українські оборонці спалили два ворожих танки та дві бронемашини. Ще один танк підбили. Інша техніка вдалася до ганебної втечі. Ворог добряче відчув, що таке міць таврійських десантників. Заради об'єктивності скажу, що не все гаразд на Донецькому напрямку. Найскладніша ситуація нині біля Вугледара і не менш легка біля Покровська. На цьому відео бачимо, як нашим хлопцям доводиться тримати оборону фактично руїн. На відео робота операторів ударних Б П Л А шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, які запустили безпілотники над дорогою, на якій лежать російські загарбники та їхня підбита техніка. Це все, що залишилося від ворожих штурмовиків під Покровськом. Власне, ось такий результат наступу на українські позиції. А це вже запальна робота дрона «Дракона». Відео його пересувань вже стало вірусним в інтернеті. Цього разу термітною сумішю дрон поливає посадку з ворогом на Покровському напрямку. Авторами зачистки стала сто десята бригада спільно з операторами Coconut Group. А ця історія подібна до сюжету про Робінзона Крузо. Хоча головну роль тут віддано геть не п'ятниці чи рятувальникам, а безпілотному апарату. Солдат окупаційної армії цілий тиждень сидів у окопі без їжі та води і дивом пережив кілька скидів з безпілотників. Але коли засобів для життя не залишилося, він вирішив здатися, причому такому ж дрону. Керував безпілотником батальйон К два п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Оператор скинув загарбнику воду та записку з інструкцією, що робити. На шляху до українських позицій його намагалася добити російська артилерія, але він вцілів, дістався і здався. Чудовий приклад для інших загарбників, як вберегти своє життя.
На утримання одного полоненого Україна витрачає десять тисяч гривень щомісяця. Це не секретна інформація і, певно, окупанти про це теж знають. Тому й масово здаються у полон. Якщо не вірите, ось докази того, як на території Росії солдати без спротиву здаються нашим морпіхам п'ятсот першого О Б М П. Для нас це, щоправда, не більше, ніж бартер для обміну на українських героїв в російській неволі. Успіх операції на Курщині може повторитися і на Білгородщині. До вашої уваги відео підтвердження того, що кордон в Росії дірявий, адже Зе Ес У знайшли ще одну шпарину. Операцію виконали підрозділи легендарної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. На відео те, як вони робили проходи в інженерних загородженнях, а також захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти Де Еш Ве розбирають опорний пункт противника. Не виключено, що можемо стати свідками народження ще однієї молодої народної республіки. Українські ночі нині зовсім не тихі. Причина тому ворожі дрони, але є ті, хто піклується про наш спокій і безпеку. Напрям, де відбулося це дійство, за зрозумілими причинами вказати не можу. Натомість покажу вам сам процес. Будь ласка, насолоджуйтесь влучною роботою наших оборонців у стилі екшен.
Не стріляє, затримка, затримка! Є, давай. Вище, вище, вище! Є!
Дрон проти дрона. Не лише з землі, а й з повітря Зе Ес У ліквідовують ворога. Мова про безпілотник камікадзе «Ланцет», вартість якого сягає тридцять тисяч доларів. Йому у повітряному двобої протистояв український дрон невідомої моделі. Російський «Ланцет» зазвичай проводить розвідку та вражає нашу бронетехніку. Але не цього разу. Наш повітряний боєць змінив його курс у напрямку російського корабля. Запорізька область цього тижня почала потерпати від атак російськими авіаційними бомбами. Але українці знайшли на то гідну відповідь. У тимчасово окупованому селищі Василівка наші повітряні сили здійснили авіаудар керованою бомбою Джей Ді Ей Ем по контрольно-спостережному пункту та пункту зв'язку російської армії. Майстер-клас на тему, як треба діяти по центрам прийняття рішень. Отримайте і розпишіться, як то кажуть.
Поставки новітньої техніки безпосередньо на фронт не обмежуються лише бомбами. Німецький завод Rheinmetall надав З С У зброю майбутнього, яку вже випробовують на полігонах. Ось кадри тренувальної стрільби з новітньої німецької тридцятип'ятиміліметрової зенітної системи Skynex, яка перебуває на озброєнні повітряних сил. Ця гармата стріляє снарядами, які значно дешевші за керовані ракети при виконанні схожих задач. Окрім цього, ці боєприпаси нечутливі до ворожих ребів, тобто із заданого курсу зіб'ються навряд. Пам'ятаєте танк «Черепашку», яким росіяни так пишалися? Так от, у нас також є чим здивувати. Два місяці українські механіки чаклували над цим броньованим хамером. Ця сітка має імунітет до еф пі ві дронів.
Ну і саме таке цікаве, це була на останнє.
Тепер він має пройти випробування боєм. Цікаво було поглянути, хто переможе – хамер чи черепашка з профнастилу.
Дай Боже, щоб в цих машинах військові були живі та здорові.
І наостанок, як вам така співпраця вампіра і вовкулаки? Насправді це унікальні кадри. Український дрон «Вампір» доставляє робопса на позиції. У попередніх випусках ми вже розповідали про те, як загони роботизованих собак виконують завдання біля Торецька. Минув час, і, як бачимо, наші воїни вигадали нестандартний спосіб транспортування цього чотирилапого дрона. До речі, дрони «Вампір» максимально ефективні у темний час доби, тому порівняння робопса з вовкулакою я вважаю доречним. Для досягнення перемоги, як на мене, всі способи доречні, особливо, якщо це може зберегти життя нашим бійцям. А що думаєте ви? Пишіть нам в коментарях, а краще підписуйтесь на канал обоз крапка ua та ставте вподобайку, аби бачити і знати більше. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!